От наше вітання, блядь. Сидимо всі в бліндаже, блядь, ховаємося від скидів. Нас розбирають повністю. У нас вже бліндажа почти немає. Сидимо тут, блядь, на птичих правах. За нас ніхто не безпокоїться, не питається нас вивезти. Нас шестеро трьохсотих.
Извиняюсь.
Нічого вони не думають, наше командування 28 бригади. Ми не знаємо, що робити, нас путі відходи перекриті, уйти тікати нема куди.
Не, ну просто там там завалюють.
Єдине, що робити.
Я его Раскопали.
Сидимо, то ждемо. Чогось ждемо, а чого ми ждемо, хто знає. Ми їм кажемо, кажемо, давайте що думайте, витягуйте нас, нас ніхто не витягує. Всі що-то обіцяють, обіцяють, нічого не роблять. Нас везде підери окружили. Сидимо, це бліндажу, нас розбирають потихеньку, не знаю, чи доживемо до цього нашого дня, чи не доживемо, хто знає, і газами травлять, і зажигалками, і тротилом, чим хочеш.
І газами травять, і зажигалками, і палять, і.
Бліндаж повністю розрушений, почти. Отак от, короче, таке наше щастя прийшло. Так що всім передаємо вітання, якщо хтось побачить, може, розпространяйте це відео, щоб наказати цих всіх командирів, козлів, які бросили нас на произвол судьбы.